Враховуючи, що регламент виступу був дуже обмежений, е, тому я від імені Кіровоградської обласної громадської організації не встиг все сказати те, що хотілося б, ну, зазначити на цьому. Про цю узурпацію влади, яку зараз здійснює е, президент нашої організації, і про те, що Кіровоградська обласна організація після оцього проведення Центральної ради буде ставити питання про вихід, саме вихід організації Кіровоградської обласної організації із складу Всеукраїнської громадської організації або про саморозпуск. Яке рішення буде прийнято на, на раді, це буде вже воля, так сказати, громадян. Але те, що проходить на сьогоднішній день, ми бачили, так сказати, під час е, цього, так сказати, цього Центральної ради, узурпація влади, небажання слухати інших і прийняття е, одноосібно якісь рішення, які суперечать інтереси чорнобильців, обгажування людей, і коли вже представники Комітету Верховної Ради роблять зауваження нашому президенту організації про те, що він, ну, некоректно від, е, відзивається про, ну, інших таких самих учасників ліквідації. Ну, вибачте, ну, людина, мабуть, дійсно вже зазналася.
Спасибо. Я думаю, дополнительно, когда вы примете решение, вы поставите нас в известность, и мы эту информацию доведем до всех чернобыльцев всей Украины.
Хорошо, добре.
Спасибо. Спасибо вам за комментарий.